Давайте поговоримо про далі енергетичні продукти на українському телебаченні, тому що є такий жанр, він популярний. Нам, зараз я подивлюся, у мене тут є. Значить, є телеканал М1, і там у них є щоденна гостя в ранковому шоу, яка є тета-хіллером, ченнелером, метафізиком та квантовим психологом, яка щобудня приходить в ранкове шоу і допомагає глядачам цього шоу занурюватися в важливі ритуали. Ми тільки що побачили одні ритуали, але я ж освітнє шоу, я дуже багато у вас просвітлюю, і взагалі просвітлення – це головна тема сьогоднішнього етеру, тож хочу сказати вам, друзі, що ви зі мною збираєтеся щочетверга не просто так. Я обрала цей день, бо у нього є певний символ.
Сьогодні у нас з вами буде відбуватися справжня магія. Я думаю, що багато хто із вас взагалі в соцмережах чув про грошовий четвер, але мало хто знає, як правильно треба пити грошову каву.
Четвер – це просто грошовий день. І в цей день можна робити всякі важливі ритуали, і ці ритуали вам допоможуть стати дуже багатою людиною. Наприклад, ви можете пити грошову каву. Як це зробити? Зараз швиденько все вам розкажу і навіть покажу. Перше. Берете каву, заварюєте, не можна брати розчину, вона має бути заварена, вона має пахнути і має бути кориця у вас вдома, але справжня кориця, а не ота підробка, яка продається. Ви берете корицю перемелену в каву, кидаєте, але треба говорити спеціальні слова.
Давай таким томним грошовим голосом.
Оце.
Як аромат кориці наповнює цю каву,
Як аромат кориці наповнює цю каву,
так гроші і багатство приходять в моє життя.
так гроші і багатство приходять у моє життя.
Хай буде так.
Хай буде так.
Кидаєш.
І так і буде.
Да. Тепер розколочуєш.
Дань, ну це ж має ж статися.
І от візуалізуєш зараз якусь свою таку дуже мрію, дуже важливу, грошову, фінансову ціль, можливо, але таке, щоб нормально воно коштувало багато-багато тисяч доларів.
Візуалізуємо. Багато-багато тисяч доларів. У мене є насправді на мільйони доларів мрія, я хочу її собі візуалізувати, щоб те, що Росія посилає до нас, вибухало у них. От, будь ласка. Давайте поєднаємо наші енергетичні потоки всі. Вас тут 1237 людей зараз. Ми всі зараз поєднаємо наш грошовий енергетичний потік і направимо наше бажання на мільйони доларів в те, щоб все, що вони запускають до нас, зривало, підривалося над ними, вибухало над ними, потрапляло їм в їхній їбучий мавзолей.
Але йдемо далі, тому що на цьому не все. Все-таки там регулярне це шоу. І, наприклад, в цьому шоу також можна дізнатися, як робити грошові магніти.
Дивіться, у мене є листочок, він буде нашою такою імпровізованою купюрою.
Так, для того, щоб зробити грошовий магніт, вам зараз я просто хочу, щоб ви занурилися в атмосферу цього ранкового шоу, тому що, чесно кажучи, якщо таке ранкове шоу увімкнути, я нещодавно бідкалася, що сніданок з 1+1 ти вмикаєш, а там, а що, якщо Гітлер живий? Ну окей. А тут ти просто потрапляєш в якусь паралельну реальність, тобі пропонують взяти $1, купюру в $1, ну, може, комусь і $100 не жалко, і намалювати там певний малюнок, який вам створить грошовий магніт з вашої купюри. Для всіх зацікавлених я показую це відео повністю, для того, щоб ви прослухали всі інструкції і заразом усвідомили, яке розжиження мозку показують в телевізорі як розважальний продукт, бо людям немає куди дівати свій інтелект, і вони розмінюють і час, і вони розмінюють це на перегляд такого шлаку.
Дивіться, у мене є листочок, він буде нашою такою імпровізованою купюрою. Ми беремо на зворотній стороні, да, там, де масони.
Там, де масони.
Чи що ми робимо? По центру ми з вами маємо намалювати великий трикутник. Тепер по центру трикутника ми малюємо коло. Але так, чудово.
Ні, а в мене не доторкнулась одна сторона.
А оце, до речі, погано.
Це значить мінус 50 центів.
Коли отут не доторкнулося, треба домалювати, щоб воно обов'язково доторкнулося.
Ось так. Щоб доторкнулась. Бачите, якщо ви так само не доторкнулись, доторкніться, будь ласка.
А тепер ми робимо одну дуже хитру річ. Ви робите глибокий вдих,
Угу.
видих і починаєте зверху, пропускаєте лінію, яка має пройти і вийти. Як поведе рука? Вона може піти вниз, може піти вбік, вона не може вийти зверху.
Зробив.
Так, але бачиш, що ти знову до кінця.
Ти подивись, в мене щось.
Угу. Треба з тобою нейрографікою позайматися окремо. Так, і тепер знизу берете і так само проводите через центр. Теж на видиху. Угу.
Знизу, да?
Так. А тепер подивіться, оце місце, де вони доторкаються між собою, де пересікаються лінії, ви маєте закруглити.
Угу.
Отак, от, щоб не було гострих кутиків.
Це якщо ви хочете доєднатися до цього ритуалу, от я вам повністю інструкцію виклала. Якщо ви хочете зрозуміти, навіщо ви це зробили, то зараз буде пояснення. Але я не поняла, <laughs> я ще не доросла до таких ритуалів. У мене все просто. Тому далі для тих, хто на просунутому рівні, тому що у мене на цьому етапі монтажу всього матеріалів до сьогоднішнього етеру розум закінчився.
Трикутник – це у нас сакральна фігура, яка концентрує в собі енергію. А коло її розподіляє, гармонізує. Тобто трикутник на купюрі, він притягує в себе грошові потоки, які у нас ідуть усіми лініями. І вони сходяться в колі, яке гармонізує. І тепер у нас ми не витрачаємо нашу енергію, а ми її концентруємо саме в цьому місці.
Ви бачите, що зі мною відбувається? У мене реально вже починається якась стадія, вона дуже близька до, в принципі, того, що я вам показувала з цією.
Процессы, назову их таким образом, как сновидение, ясновидение, яснознание и ясночувствование.
У мене вже почалося, бо я вже настільки наповнена проявленістю, енергетичними потоками, чакрами і на підході ще карма. Ми зараз ще про кармотерапію поговоримо, що я просто навіть не знаю, куди діватися. Маю надію, що ви все поняли про трикутники коло.
Дуже важливо, щоб ви отут на боковушечках написали фразу тою мовою, якою ви думаєте. Фразу «я приймаю». Тобто, що я даю дозвіл на прихід грошей, або «я приймаю». Цього вже, в принципі, буде достатньо.
Господи, пошли мені гарні зміни в житті, пошли мені правильних людей. І ці люди з'являються, ми їх не завжди бачимо. Нам здається,
Ви знаєте, я нічого такого не просила Господа, але він мені послав відбірної крінжі, ділюся з вами, можливо, комусь це поможе.
Тепер цю купюру ви загортаєте реверсом, зворотньою стороною, всерединку. І тепер бажано її завжди носити із собою. І я вам скажу так, що ця річ працює не гірше, ніж кава з корицею, а навіть ще більше.
Тому обирайте, починайте з кави з корицею, тому що там все-таки простіше, не треба шукати $1, не треба на них малювати нічого. А потім намалюєте і, власне, трикутник з колом, які там закривають енергії, вам в поміч, відкривайте грошові потоки. Але насправді на цьому ще не фінал. У мене, звичайно, вже стадія дуже близька до істеричної, тому що я, ну, насправді, розум покинув мене вже на цьому етапі, я вже не вгодна взагалі ні далі нічого продовжувати, але хочу розказати вам ще, якщо ми вже поговорили про грошові потоки, про
мене в гості прийшла Юля Бєляєва, експертка з карми грошей та духовності, кандидат на доктора буддийської філософії.
кандидат доктора буддистської філософії, кармолог і так далі. Я, чесно, мені написала, здається, глядачка з приводу цієї Юлії. Ну, як ви можете зразу зараз здогадатися, чим вона є, з того, що я вам покажу. Я просто хочу показати вам, який контент готовий робити Анатолій Анатоліч, тому що у нього вийшло двогодинне інтерв'ю з кармологом, що направляє і управляє грошовими потоками, і в цьому є її експертність. І ми доходимо вже до потоків грошових, до карми. І, ну, насправді, всі слова у мене вже закінчуються, я просто вам покажу це. І На цьому ми закриємо тему поки що ринку енергетичних терапевтів і медитунів. Але це просто невеличке підглядання у щілинку, яка пропонує нам дуже багато насилля над інтелектом людини. Особливо тих людей, які інтелектуально до цього не готові. Кармолог.
Ми в цей світ приходимо вже з якимись кармічними валізками. Ну, умовно, я це кажу таки, знаєш, простою мовою. Тобто ми щось робили, коли людина помирає, помирає її тіло, її розум не закінчується, він продовжує існувати, і його карма за це життя, оці ментальні картинки, які відносилися до всіх, вони буквально формують наступне життя, тобто наступну реальність. І тому, наприклад, ми всі з вами там в дитинстві переживаємо, бачимо різних людей.
<laughs> Мій розум закінчився на етапі монтажу цього відео. От реально закінчився, тому що якщо у мене розум закінчився, я не знаю, чи зможе мій розум, якщо він закінчився, сформувати картинки наступного життя, щоб я бачила в наступному дитинстві інших людей різних. Але ви знаєте, що мене лякає в таких екскременткинях, як оця Юлія? Так це те, з якою легкістю вона говорить на тему ритуалів, що можуть допомогти у випадках, коли енергокосмотерапевти пірамідки Гордона не мають взагалі вступати в їхнє життя, а тільки медики мають з цим працювати. Але, ну, якщо ви хочете побачити, що таке безпринципність і сучість, то
Людина дізнається про діагноз, що в неї рак.
Угу.
І вона каже, за що це мені? Що я хороша людина, в мене класна родина, і в мене рак. Що це таке? Це що означає? Ну, зрозуміло, я це можу пояснити так, що ну, є рак, і він у когось виникає. Це теорія ймовірності. Тобто я в цьому, можливо, не побачу чогось кармічного з минулого життя. Але я думаю, що ти поясниш мені з іншої сторони, чому так сталося.
Угу. Дуже часто якісь такі історії про рак, ну, такі трагічні, великі, да, щось таке, це дуже часто пов'язано з якоюсь кармою з минулих життів, не просто попереднього, а минулих життів, тому що ми створюємо набагато більше карми, ніж вона може розкритися в цьому житті.
Ну так, щось страшне.
Типу, у нас постійно все наперед дуже багато. Але, тобто це справді може бути щось з минулих життів. Але, ну, не треба все спихувати на минулі житті, тому що є багато речей, ну, типу, якщо у людини проблема з грошима, скоріш за все, вона продовжує цю проблему кармічно створювати. І щоб їй перемогти рак, ну, їй треба займатися кармою здоров'я, ну, і глибинними практиками. Є практики, як ми можемо, ну, це перемогти.
Тут навіть у Анатолія Анатолійовича забракло слів, але він далі продовжив з нею говорити. От є практики, якими ми можемо перемогти рак. Ну, я не знаю, а що інше вона мала на увазі. По-моєму, єдина практика у цьому випадку це...
Уйобан забіте.
Оце єдина практика, яку можна застосовувати у випадку, коли кармологи вам розповідають, що зараз практиками ви переможете рак, тому що вони будуть працювати з вашою кармою здоров'я, яка накопичена за всі ті життя, які ви провели повз. Але що мене тішить, це те, що у Анатолія Анатолійовича в його інтерв'юері переглядів у цього говна не так багато, насправді десь 16 тисяч. Не знаю, що це кармічно означає, але ну, ще один уривок, і на цьому ми закінчуємо наші енергетичні потоки на сьогодні.
І взагалі, з точки зору буддизму, ми були всіма можливими істотами, дуже добрими і зовсім не дуже добрими. Типу, оце, що ми бачимо скрізь в проявах, ми всім цим були, те, що нам не подобається. І коли я бачу щось, я маю розуміти, що це прояв моєї старої карми. І якщо я зараз, ну, типу, злюсь, ненавиджу, ну, якби хочу, да, зробити щось у відповідь, ну, це інстинктивно, то я просто тим самим у цьому стані перестворюю це коло.
Угу.
Тобто я створюю нову причину, щоб ця ситуація повторювалась, яка мені не подобається. Але якщо я, ну, хоча б на якомусь рівні, типу, тренуюся, це вивчаю, розумію логічно, то я розумію, що це стара карма.
Угу.
Це не виключає, що я маю захищатися. Це не виключає, просто з різним станом розуму.
Про різні стани розуму ви можете подивитися ще одне відео, яке я зробила вчора, «Культурні бої», про те, як цей, господи, Баумейстер говорить про речі, не говорячи про речі, говорячи про пустоту, але у Наташі Влащенко з ним вийшов цілий майже годинний етер, в якому нічого конкретного Баумейстер не сказав, але все максимально прямолінійно. Теж так же виглядала і передача з кармологом. І я все чекала, поки Анатолій Анатолійович поставить питання стосовно карми України і українців у цій війні, і що нам так багато прилітає, і чому, от, як так сталося, що в одному місці зібрали всіх тих людей, у яких карма настільки іспорчена, і ми так її не відпрацювали, і щось ми її не тільки не відпрацьовуємо, а тільки погіршуємо. На жаль, цього питання я не почула, або я не дослухала. Якщо ви раптом дослухали це барахло, то повідомте мене, але нікому не рекомендую дивитися такий кал.
Я подивилася його за вас і нагадаю, сьогодні ми розбирали енергетичні потоки, проявленість, усвідомленість, про те, як бути самими класними для себе і як знаходити все прекрасне в житті через яснознання, як Надя Мейхер, через цілування мощей, як Оксана Марченко, через пісні, як Главацький, через Уйобін Бітте, як Поплавський, через проявленість, як Вірочка Брежнєва, через карму, як цей кармолог, і Анатолій Анатолійович, і через грошові кави і грошові магніти, як показують нам на каналі М1. Я розумію, що після сьогоднішнього етеру трошечки хочеться, щоб розум знову з'явився, і я можу порекомендувати вам інші мої етери. Ну, власне, я сказала вже про культурні бої. Там, попри те, що вони антикультурні, культурного продукту теж згадується трошечки. Можете подивитися. Вчорашній мій випуск денний. Я час від часу буду робити денні випуски, коли у мене буде тема, натхнення і зірки будуть сходитися. Це на каналі Рагулівна вийшов вчора етер в день. Також ви можете подивитися на читанці в суботу минулу, в день пам'яті жертв Голодомору. Я показувала відео з трьох моїх етерів, які я робила до теми Голодомору. Трьох читанок, я їх нарізала короткими такими файлами для того, щоб ви могли подивитися різноманітні епізоди, які є дуже важливими, і вони стосуються тих аспектів стосовно злочинів совітів проти України, які треба знати, про які треба пам'ятати. Ну і крім того, у мене ж є хороший Рагулі канал, на якому я зробила в понеділок випуск, і цей понеділковий випуск стосувався, по-перше, інтерв'ю, що вийшло на каналі LuxFM, на YouTube-каналі, на українському YouTube-каналі, де Чичваркін нам розповідав, як нам правильно стоять в колено-локтєвій позиції. І з другого боку нам розповідав і Яшин, російський політик, про те, що російські тюрми – це удивительне місто.